Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз знаходжусь в магазині «Сільпо». Це друга частина оглядів цінотижики, які починаються у них кожного четверга і діють тиждень. В цьому випуску я вам хочу показати відділ риби, м'яса, ну і ті позиції, які не попали в перший мій огляд. Ну, побільше це риба і м'ясо, ну, такого плану все. Акція на скумбрію слабосольону. Зараз ця скумбрія коштує 21,90 замість 26,40. Ціна вказана за 100 грам, це 17% знижка. Саме за 100 грам акція діє до 29-го. Тут такі креветочки, прям гарні-гарні. Класно виглядають так. Коштують вони зараз 49,90, коштували 64,90. Це саме цінотижики. 23% знижки, ціна вказана за 100 грам. Тут форель, кусок охолоджений, 31% знижки. Ось так він виглядає, цей кусок форелі. 51,90 замість 74,90. І креветка варена 49,90, це вона. Ось оця креветка, я вам її вже показала, і скумбрію також. Вомер такий гарний, <laughs> дуже такий прям блищить. Вомер холодного копчення за 39,90 за 100 грам, він коштував 48,90. І тут акція буде йти аж по 4.02 на цей вомер. Ну гляньте, який він красень, прям дуже гарно виглядає. От і саме вомер мені дуже подобається. Класний який. Капуста морська Ніжин з морковкою по-корейськи 16,90 замість 20,90 цінотижики. Також морська Ніжин з морквою та селерою за 16,90 і капуста морська Ніжин класична 16,90 замість 21,90. Всі по 16,90 ціна тижня. Акція діє на мідії чилійсько варена морожена 24,99 замість 34,29, 29% знижка. Ось отак ця мідія виглядає. Виглядає гарно, така яскравого кольору вона. Початкова ціна 34,99. Це ціна за 100 грам. Тут є акції на рибу. Північноамериканський хек, свіжоморожений. Отак от він виглядає. Кусочки різного розміру. Замість 16,90 13,90, 18% знижки. Мідії в часниковому соусі 170 грам, 59,99 саме за цю упаковочку, це 31% знижки від Норвен. Також мідії пряно-пікантні, так, 170 грам, пряно-пікантні в олії за 170 грам, 59,99, 31% знижки. Ось так вони виглядають, ці мідії. Також акція оселедець, премія, слабосольоний, філе в олії. Тут саме 500 грам ці упаковочки за 144. Це от його видно, як він виглядає, оселедець, а коштував 179, 20% знижка. Упаковочка 240 грам оселедець з прянощами, 69,99 замість 82 гривні. Тут акції на премія, це також премія виготовляє, продукт з ікрою риби з креветками 160 грам, коштує 44,99 замість 61 гривні. Тут з лососем, продукт з ікрою риби і лососем 160 грам за 44,99, 27% знижки. А коштував 61,50. І ще ось такий з сьомгою. Також продукт з ікрою риби і копченою сьомгою 44,99 по 27% знижки на оцей продукт. Тут ікра, цінотижники, ікра з кальмаром в копченому соусі. Це саме від Веладіс, 64 гривні, 29% знижка. Початкова ціна була 89,99, ціна за 160 грам. Ой, а тут як воно відчиняється? Ага, зрозуміла. Ні, не сюди. <laughs> Як відчинити? Так, відчинила. Кав'яр Філадельфія. Ух ти! Отакий кав'яр Філадельфія також виготовляє Веладіс. Тут 160 грам. Це ікра оселедця в сирному соусі з копченим лососем. Так, цікаво. А тут у нас 160 грам Філадельфія в сирному соусі, просто ікра оселедця. Які цікаві позиції. Показую ціни на м'ясо. Акція на свинячий окіст 16,40 замість 18,40. Акція діє з 23 по 29. Оце сало знову вам показую по 22,90 за 100 грам. Воно дуже часто було на минулому тижні в акції за 170. Воно дуже смачне, підсолене сало. Свиняча рулька у них по 8,94. Тут акція на шиї індичі. Ну, тут якісь вони маленькі, я зазвичай з них варю холодець. Дуже смачно виходить. 6,96 коштують оці. Це також акція цінотижики замість 8,50. Тут курячі шиї по 5,30. Печінка куряча охолоджена коштує 9,50 і печінка яловичини такими брусочками по 8 гривень. Серце охолоджене куряче 10,35 і серце свиняче охолоджене 11,40. Домашня курка у них, півень домашній продається 15,90. І також тут акція діє на одну позицію 6,90. Це саме частина, стегнова частина 6,90 замість 10,20. Велика знижка. Це цінотижики, буде весь тиждень оця акція йти на цю стегнову частину курячу.
Дійсно гарна акція на це куряче стегно. Люди підходять, беруть, ось підійшла все-таки ближче його зняти. 10,20 початкова ціна, 6,99 за 100 грам, за кілограм виходить 67 гривень. Гарна ціна, це буде весь тиждень до 29.01. Знижка на такий алмето, сир такий м'якенький, альмето з йогуртом. Ух ти, цікаво, з йогуртом за 150 грам. Зараз ціна 54,99, це 33% знижка. Початкова ціна 81,99. Також акція на такі сирочки плавлені, лакмі 4 пори року, тут мікс іде. За 59,99 140 грам. Початкова ціна 70 гривень 49 копійок. Маздам, гарна дуже ціна, за 150 грам 69,99, нарізаний слайсами, виготовляють його начебто в Польщі, ні, Чешська Республіка, а початкова ціна 119 гривень за цей маздам. Златий сир. Златий сир 41% знижки, а ось на такий сир з козього молока, цей сир за 100 грам 119 гривень, а коштував 149 за 100 грам, 20% знижка. Так, тут іще акція йде на такий з блакитною пліснявою за 89,99, а початкова ціна 119, це 24% знижка. Тут іще по 16% знижка на тверді сири, продукт рослинний з пожитником, ух ти, з кибочками 130 грам, Німеччина 129 гривень, 16% знижка. А тут рослинний ніжин з кибочками, Німеччина 130 грам, за 129 гривень, 16% знижка. Цікаві позиції, я такого не бачила. З пожитником, з кибочками. 20% знижка на моцарелу. Моцарела в розсолі 125 грам, коштує 47,99 замість 59,99. Я була здивована, цю моцарелу виготовляють в Україні, в Житомирській області. А я навіть не знала, я думала, вона італійська, гарна моцарела. Тут рікота, ну це італійський, так, виготовляють саме в Італії, 56 гривень, 33% знижки зараз діє, 250 грам за цю упаковочку, а початкова ціна 85 гривень. Сир Комо, також подивилася виробника, в Рівненській області виготовляють сир, виготовляють рівненський, а цей в Чернігівській начебто Комо. У них, значить, багато адресей, Адрес потужності, тут Дубно саме. Цей сир Комо Тенере, він коштує зараз 55 гривень замість 89 гривень. І також сир Голландія. Брусочки йдуть по 150 грам, по 55 гривень замість 90 гривень, 79,99. Тут Голландія і тут отакий Тенере Мілк, просто молочний такий сир. Також діє акція на крем-сир. Отакий сир, чомусь він тут схований. Каліфорнія, крем-чіз, Каліфорнія. Я, до речі, вперше таки бачу. За 500 грам аж 159 гривень, 29% знижка, а початкова ціна 224. Ну, я бачу, що він імпортний, але не буду розбирати, звідки завезли його. За 500 грам 159 гривень. Лікарська ковбаска. Тут ціна вказана саме за 100 грам цієї лікарської ковбаски. Це самобранка. Вона коштувала 21,10 за 100 грам, а зараз 15,40 за 100 грам. Тут філейки, також ціна за 100 грам. Наші ковбаси, сосиски варені першого гатунку. Філейки 13,90 замість 17,40. Також акція на ковбасу телячу. Ціна за оцей кусочок, тут 400 грам, саме за нього 54,99 за 0,4 кілограма, замість 97,99. Гарна акція, ось це вона і вказана, 54,99, це аж 44% знижки саме на цю самобранку, ковбаса варена вищого гатунку, 44% знижки. Нормально. А тут ось така ковбаса ятрань домашня на дровах, вона в акції зараз за 100 грам 16,90, а коштувала вона 22,90. Саме за 100 грам ціна 16,90. В акції фірмова з молоком, перший сорт, самобранка 114 замість 144 за 400 грам. І ще тут акція, хотіла на рулетик вам показати, гарна акція. Тут за 100 грам оцей рулет написано, ось так він виглядає. Рулет родинна ковбаска, від родинної ковбаски по-домашньому курячий. За 100 грам 24,90, а початкова ціна 38,90. Тут також акція на такі з телятиною з вершками сосиски від м'ясної гільдії. Вже готові до вживання. 285 грам ось в цій упаковочці. Коштували вони 109 гривень, а коштують 79,99. Це 27% знижка.
Дійшла дівчина і прям як почала брати глобину, оцю шийку глобину, вона зараз в акції, сказала, що дуже смачна і дитині дуже подобається. Прям, ну, три упаковки взяла, тому що вона говорить, до цього я ж її брала по 134, а зараз вона коштує 84,99, це 37% знижки. Також хочу спробувати вищого сорту глобино італійська, сиров'ялина, ціна за 80 грам, салямі золотиста за 80 грам, вищий сорт 39,99, 40% знижка. Ну, така нарізана салямі від ювілейного. І тут іще акція є на таку італійську, ой, це хорватська. Хорватська написано шийка 154 гривні за 100 грам, 23% знижки. Так, виготовляється Хорватія. Початкова ціна 199, 23% знижка на цю ковбаску. Тут іще акція, такі штуки, я просто в шоці. Якісь кульки, небанальний гауда. Ось такі кульки, вони всього 28 грам за 72,99, 21% знижки. Їх початкова ціна 92 гривні. Дуже цікаво. В акції молоко згущене незбиране з цукром за 440 грам 55 гривень замість 99. До речі, оце молоко роблять в Миколаївській області в Первомайську. Гарна ціна за 440 грам 55 гривень. Так, кава «Амбасадор» в акції 119 гривень за цю упаковочку 225 грам, саме кава «Стронг», якось її прям порозбирали так гарно, її початкова ціна 219 гривень, і тут 225, не 250, як зазвичай написано, насиченість 4, кислинка 2, ну така вона, як середня така по насиченості, по кислинки, «Амбасадор Стронг», 119 гривень. Чай Tea Moments, велика знижка, насправді 43%. От в цих коробочках іде по 20 пірамідок, чай саме в пірамідках, такий зелений чай зі смаком манго, такий червоний, ну, каркаде з ягодами, і також зелений чай зі смаком мохіто, з лимончиком, апельсинчиком. Вони коштують 39,99 за 20 пірамідок замість 70,49. Дуже гарна акція. Оцей корм, до речі, виготовляють у Франції для котів, я навіть не знала. Тут три види корму по 17,99 за 100 грам, а початкова ціна 36 гривень. Три види, ось такий різний корм для котиків. І омивач для скла 4 літра, мінус 20 градусів, зимовий, з такою трубочкою він іде в комплекті. Його початкова ціна 299, а зараз він коштує за 4 літри 149 гривень. Дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі на моєму каналі. Всім хочу побажати мирного неба і пока. Ось такі пряники так гарно оформляє Київхліб пряники. Пряники ось оці Київхліб міні з какао коштують 37,99 за 250 грам. І міні з какао зі сливовим наповнювачем 37,99, 22% знижки і 21% знижки.
Тут іще хочу вам показати у них сідер оцей в акції Royal. Ой, він такий смачний і рідко де він буває, взагалі його не знайдеш. Тут 330 грам в цих пляшечках, скло є вишня за 29,90, а є з грушею 29,99. На цьому я буду закінчувати свій огляд цінотижиків. Тут дуже гучно музика так грає, що ну, неможливо розмовляти навіть. Закінчую. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.